Друзі, всім привіт! Ось переселили тільки що бройлерів наших із того ящика, бо їм там уже дуже-дуже тісно. Ось у цей сарайчик, де в нас були свині. Ось простелили ми їм тут тирси дуже багато. Ось поставили ось водичку, їсти насипали і поставили ще ось дуйчик, щоб їм тепло було. І ще й під червоною лампою лежать. Ось ще обгородили ось мішками з тирсою. Ось тут. Тут корито, щоб вони тут не залазили. Воно прибите до землі, до підлоги. А так ось вони тут усі під лампу зійшлися, лежать. Їм тут не холодно. Я думаю, їм тут тепло, тому що в них тут і обігрівач, і лампа. Вони трішки у нас вже підросли ось. Переносили ми з мамою їх ящиком по декілька штук. Ось, відпочивають, лежать. Станок тут величенький, підростуть, їм буде тут не тісно. А ось курчатка наші звичайні, їм вже також їсти насипали, водички налили. Ось тут вони бігають, щось дзьобають. Їдять вони у нас також звичайну дерть вже. Поки підросли, ми їм комбікорм давали. А зараз звичайну дерть їдять. Ось бігають дружно тут. Ми лампу поміняли їм, звичайно, до бройлерів віднесли червону, а тут звичайна в них економна лампочка. Їм тут не холодно, вони вже такі оперилися. Тут по сусідству з поросятами їм, я думаю, буде не холодно. Ось поросята стрибають, також вони вечеряють. Он. Уже їм їсти насипали, пити також. Ось. Тільки бігають ось рильце шоколадки. Таке вже брудне, тому що вже вечеряли вони. А кури також ось вечеряють, зерно їдять і вже потихеньку будуть збиратися, мабуть, на ночівлю, сідають. Вже вечоріє потрошку, вже збираються.
На сідалах ось. Які вже повечеряли, вже поприходили, ось вже сідають. Вже скоро будемо їх закривати. Кожна курочка на своєму місці. Ось іду я до малини, і ось тут Масік стрибає. Що, Масік, ти вітаєшся? Ось Масік. Наш песик. Хочу показати вам малину. За 2 дня її впорядкувала мама. Ось це наша звичайна малина, та, що біля груші ось росте. А тут ось та, що більша. Ось так прорідили її. Те, що старі пагони повиломувала мама, а молоді ось пообрізала. Як. Ось тут ще клубника, треба повигрібати, по клубниці буде старе листя. Ми так просто беремо мітлу і загрібаємо. Потім воно відростає, молода клубника, і старе листя виносимо, а молода клубничка починає рости. А он вже мама розпочала загрібати клубнику. Ось тюльпани сходять. Ось. Вже яке нагребло таку кучу минулорічного. Ось загрібає. Ось, привітайся. Мама привіталася з вами. Вона дуже в мене скромна. Зніматися не любить, ось загрібає. Я також ось відео зніму та буду займатися допомогою. То такі сьогодні справи.
Сьогодні на дворі тепло. Таке зранку було прохолодно, але далі вдень наче потеплішало. Зараз на вечір не дуже холодно. Ось як освіжилася клубника наша. Ось як вона піде потім в рост, зелененька, молоденька. Ось зразу видно, ось яка різниця між вигребеною і невигребеною. Тут така ділянка у нас тут по відео дуже чомусь величезна, але тут не дуже велика така ділянка, у нас там більша ділянка клубники. Тут у нас різні сорти. В основному вся солодка. Тут такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставляйте лайки, пишіть коментарі. Всім бажаю мирного неба. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.